Здорожчання розмитнення авто. Що робити? Після нещодавньої нашої публікації ми отримали шквал звернень з питаннями про здорожчання розмитнення авто. У цьому матеріалі ми даємо короткі відповіді на найпоширеніші з них.
Okay.
Став лайк цьому відео та підпишись на нас, а я продовжую.
Yes.
Чому здорожчало розмитнення? Митниця підняла прохідні ціни на авто. Наскільки здорожчало розмитнення? Закономірність не простежується, найменше здорожчали старіші та дешеві авто, а молодші та дорожчі здорожчали найбільше.
Hmm.
Коли розмитнення авто подешевшає і чи подешевшає взагалі? Невідомо. За однією версією так, за іншою ні. Але обидві версії неофіційні та недостовірні. Чи варто взагалі розмитнювати авто, може дешевше купити його в Україні вже розмитнене? Ціни на авто в Україні прив'язані до вартості розмитнення, тому в цьому питанні нічого не змінилося. Варто почекати чи нема чого чекати. Ніхто не може сказати напевне, як краще вчинити, адже невідомо, здешевшає розмитнення авто чи здорожчає. Детальні відповіді на ці запитання вже в Телеграмі, переходь за посиланням в шапці профілю. Там все про розмитнення авто. Поділись цим відео з друзями в соцмережах, напиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу, твоя думка дуже важлива для мене.